Раджу мати ці три препарати у себе вдома. Це швидке одужання без ускладнень. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Антивірен – це природній антибіотик. Приймаємо його одразу, коли відчули перші признаки захворювання. Він активно стимулює організм і він активно починає боротися з вашим захворюванням. І ваше захворювання не перейде в важку стадію. Імуностан. Він зміцнює захисні сили організму, тому що в складі містить корінь ехінацеї, екстракт прополісу і сосновий пилок та інші природні компоненти, які допомагають організму дуже швидко боротися і видужувати. Чудово відновлюють дихательну систему після бронхітів, запалення легень, після ОРВІ. Цей препарат можна приймати також і діткам. Цетрарія карпатська приймаємо тоді, коли з'явився у нас кашель або горло хворе. Вона миттєво починає діяти, застосовується від усіх видів кашлю. Швидка корисна допомога без хімії та на рослинній основі. Залишайтеся здоровими та позитивними.